топ п'ять ТВ боксів до п'ятдесяти баксів на зиму дві тисячі двадцять шостого року. Та вже, в принципі, на дві тисячі двадцять шостий рік. І що в нас змінилося? Та змінилося те, що пам'ять дуже здорожчала. Ви тут навіть не побачите більшості тих ТВ-боксів, які раніше були дешевше п'ятдесяти доларів. І ми вже так накручували, щось вимучували, щоб дати вам до п'ятдесяти баксів п'ять найкращих, які можна купити за ці гроші. Тож на каналі Технозон України чи TECHNOМАГІЯ підписуємось, натискаємо дзвоник. Поїхали. Ну, по-перше, хочу сказати, що у опису під нашим відео є посилання на усіх перевірених продавців, промокоди для знижки, щоб ви розуміли, тобто це не остаточна ціна, яку буду показувати, вона ще нижча. І, в принципі, на огляди, бо ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. Тож почнемо з п'ятого до першого місця. А починаємо ми з Vontar ікс чотири і Vontar ікс три. Ви скажете, ну, вони були, ладно, але вони піднялись, але не, не, не сильно. І тут я повинен вам відразу сказати, що ті ті ві-бокси, які в нас не є сертифікованими, є ризик того, що в них повністю заблокують YouTube ей ті ві, тобто це, е, офіційний, е, с-, клієнт YouTube для Android ті ві. Оце от так, так це звучить. І вже багато ТВ-боксів попали під таке блокування. Е, так, сторонні клієнти, лівакові, вони будуть працювати, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тож, якщо ви не хочете з офіційним YouTube геморою, то, будь ласка, пропускаємо цей ті ві-бокс, він, ну, він так не буде працювати, я не, не даю гарантію. Але це класні ті ві-бокси під прошивку, під сторонні прошивки. На Vontar ікс три є а, стара прошивка, портована з Ugoos, це на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс три. чотири на тридцять два коштує зараз сорок три бакси, і так, в ньому старий процесор дев'ятсот п'ять ікс три. Так, там немає, наприклад, ей ві один кодека. ей ві один кодек є у Vontar ікс чотири, тут Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири. Обидві приставки, приставки мають нормальний Wi-Fi п'ять гігагерц і мають тисяча мегабітний LAN. Що тут буде працювати? Українські сервіси будуть працювати е, нормально, в принципі, без проблем, але не буде не, со-, не зовсім повна колекція фільмів. Якщо ви не розумієте, що таке ді ар ем ел один, то пояс-, пояснюю, деякі фільми на стримінгових сервісах потребують сертифікацію ді ар ем ел один. Тут такого немає. І коштують вони сорок три сорок сім, під них ще потрібно буде щось заморочитись з підпискою і купити нормальний пульт, тобто вирішувати вам, що з цим робити. А, є Vontar ар п'ять, один із самих перспективних, скажімо так, ТВ-боксів, бо під нього є сторонні прошивки, він на Realtek тринадцять двадцять п'ять, коштує тридцять шість баксів, але тут сто мегабітний LAN, так, це правда. А, є поліпшення зображення, це є сама класна картинка у Realtek, в принципі, зараз, я, як я вважаю. А, є поліпшення зображення ей ай ес ар і ей ай пі к'ю, які роблять картинку ліпше, У низькобитрейтних відео, наприклад, на старих каналах, старі фільми, воно їх робить ліпшими. В ньому є H D R, H D R десять плюс, звісно, Dolby Vision немає і більш-менш нормальний Wi-Fi п'ять гігагерц. Це облегшена версія, скажімо так, Nexon ікс одинадцять чи ар ті ікс два, які, в принципі, і сидять на третьому місці ар ті ікс два і Nexon ікс одинадцять для українського ринку. Відразу кажу, що це не один і той самий ТВ-бокс, не дивлячись на базовий якийсь, на базову платформу. Це як казати, що Polestar два і Volvo ікс сі сорок Recharge – це одна і та сама тачка, так? Ні. Nexon ікс одинадцять – це первинний ТВ-бокс, він має відмінності у охолодженні, тут громадна пластина, тут є H D R десять плюс. Щоб ви розуміли, у ар ті ікс два H D R десять плюс у базі немає. Відразу і тут потрібно буде робити охолодження, бо він гріється, Nexon ікс одинадцять не гріється. Тут є Realtek тринадцять двадцять п'ять з гарною картинкою, поліпшення ей ай ес ар, ей ай пі к'ю, при тому, що тут тисяча мегабітний лан, а це дуже важливо, і люди полюбляють тисяча мегабітний лан, бо знають, для чого використовувати. Він нормально працює, якщо в Україні брати з дисконтом технозон на нашому сайті, то це буде навіть дешевше, ніж дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, і якщо порахувати, що у подарунок іде ще передплата Nexon шість місяців і Світ ТВ шість місяців, то буде зовсім дешево, дешевше, ніж ар ті ікс два на Aliexpress, якщо врахувати вартість передплат, яку ми надаємо безкоштовно. Android чотирнадцять і, в принципі, це класні ті ві-бокси. Але ви зараз мене запитаєте, стоп, бабл, але ж тут завжди був Kikpi ка пе один. Хлопці, ні Xiaomi ті ві Box третьої генерації не буде зараз у топі, бо він коштує вже набагато більше п'ятдесяти восьми баксів. Ви не знайдете його дешевше, ніж е, п'ятдесят баксів. Ні Kikpi ка пе один. Давайте, Kikpi ка пе один. Немає дешевше, ніж п'ятдесят баксів. І це вже така правда. А це правда життя, бо OpenAI для свого штучного інтелекту ChatGPT викупила сорок відсотків усієї пам'яті, яка буде навіть випущена, яку буде, буде випущена до дві тисячі двадцять дев'ятого року включно. Дешевше вони не будуть. Не купите ТВ-бокси зараз, купите потім. Дорожче мені усе одно, але я вас попереджаю. На другому місці в нас сертифікований ті ві-бокс, бо наше суспільство, наше суспільство потребує сертифіковані ті ві-бокси. І якщо казати, там, що, що брати, то Mecool ка ем сім, ка ем сім плюс на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири непоганий варіант. А, він в нас має ей ві один кодек, він не має Dolby Vision, але має ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс.
Він має ю ес бі-шки, пульт, який можна керувати додатково, додатково інфрачервоними опціями якимись вашими. Наприклад, живлення, керування гучністю і інші. Коротше, нормальний ТВ-бокс Timelogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири. І а, на ньому будуть працювати усі українські сервіси без зайвих питань. Тобто ви встановили і все працює. Але якщо ви потребуєте щось дешевше п'ятдесят баксів з Dolby Vision, то єдиний представник це в нас Xiaomi Mi ті ві Stick другої генерації. І при тому, що так, це два на вісім, це два на вісім пам'ять, це чисто для стрімінгу, але тут є Wi-Fi шість, це сертифікований Google ті ві, як цей, так і цей ТВ-бокси. При тому, що тут працює і Chromecast, і різноманітні плюшки сертифікованого ті ві-боксу. У Chromecast там як мінімум п'ять різноманітних плюшок. Тут працює Dolby Vision, і тут Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем процесор. А, з поліпшенням штучно-інтелектуальним, до речі, у Mecool такого поліпшення немає. А з поліпшенням інтелектуальним, звісно, з Netflix, з багатоканальним звуком прикольним. До речі, з, про, про багатоканальний звук. Якщо брати у Nexon ікс одинадцять, то там навіть Dolby True ейч ді пробрасує Dolby Atmos. Dolby Atmos через Dolby True ейч ді, там з багатоканальним звуком все добре. І цей ті ві-стік, він дійсно один з найліпших до п'ятдесяти баксів, якщо брати конкретно варіант того, що вам потрібно, Dolby Vision. Ну а ми своє слово сказали про топ п'ять, а ви пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TECHNOМАГІЯ. На все добре.